Привіт! Зараз ви бачите таблицю, в якій я покажу, якими картками я частіше користувався за останні вісім місяців. І результат, як на мене, виходить доволі цікавий. Чому саме за вісім місяців, а не за рік? Тому що я програмою Saldo, це застосунок для обліку доходів та витрат, користуюся саме вісім місяців, точніше вже навіть дев'ять. На каналі в мене є відео, в якому я розповідав, яким застосунком я користувався, із яких саме застосунків вибирав і що буду користуватись Saldo. І тому зараз я ним так і користуюсь, він, як на мене, доволі зручний, до того ж не потрібно зараз платити якусь там платну підписку. У цьому застосунку є можливість подивитись розбивку там по категоріям і по якій категорії скільки я витратив, але немає можливості якраз подивитись, якою карткою я активніше користувався, наприклад, в цьому місяці там чи за рік. Тому я вручну вибрав рахунки і просто виніс дані в таблицю і оформив більш-менш зручно, щоб можна було наглядно подивитись. Тому це один із пунктів, якого мені не вистачає в цьому застосунку. І ще є два моменти. Це мені не дуже зручно, якщо я, наприклад, хочу відкрити депозит, як саме оформити цю операцію. Якщо робити її як операція з витрат, то вона трохи псує статистику по витратам. Тоді статистика по витратам буде виглядати не дуже. Можна, звісно, потім, коли я отримую гроші назад з депозита, зробити це як дохід і вибрати це операція повернення по цій категорії, але особисто мені це не дуже зручно. І другий варіант – це зробити, наприклад, окремий рахунок там депозити і переказувати кошти умовно з monobank в рахунок депозити. Але в мобільному застосунку немає можливості виключити окремий рахунок із загального балансу. Наприклад, якщо я хочу просто зайти і подивитися, скільки в мене загальний баланс по рахункам, але не брати до уваги, наприклад, депозити. Тут немає такої можливості, хоча в веб-версії і там є можливість виключати окремий рахунок із загального балансу. Якщо ви також користуєтесь застосунком Saldo, то напишіть в коментарях, як саме ви додаєте такі операції, які умовно можна віднести до інвестицій. Третій момент, якого мені не вистачає, це можливість додавати заплановані операції. Наприклад, якщо в мене з monobank там щомісяця п'ятого числа знімається тисяча гривень по покупці частинами, то я хотів би додати цю операцію як автоматичну, щоб автоматично щомісяця знімалася ця сума і мені не потрібно було додавати її вручну, але поки що цієї функції немає. По всім іншим пунктам застосунок мені наче подобається. Тепер повертаємось до таблиці. Ось картки, якими я частіше користувався, також тут можна побачити і готівку. Якщо сумувати операції по кожному місяці, то в мене не всюди тут виходить сто відсотків, тому що в деяких місяцях я, наприклад, знімав готівку, робив якісь перекази, донати і так далі. Тому я ці операції постарався так трохи грубо повіднімати по тим карткам, де я це робив. Тому в мене тут не всюди буде сто відсотків, але на відсотків дев'яносто-дев'яносто п'ять ця таблиця відображає якраз реальну ситуацію по тому, якою карткою я частіше саме платив за якісь покупки. Пумбом я в основному оплачую комуналку, спочатку я робив це все картою, потім робив все можу, тому що по ній кешбек у мене особисто був вище. І також тут інколи я оплачував якісь інші категорії, якщо кешбек був вище, ніж по іншим карткам.
Можна побачити, що доволі активно я користуюсь карткою monobank, але зараз не так активно. Наприклад, в цей період я активніше користувався кредитними коштами і оплачував також і продукти, хоча можна було, наприклад, оплачувати продукти Піріос банком, карткою Вінкарт, по якій можна отримати два відсотки кешбеку, але за власні кошти. Мені особисто тоді було комфортніше робити це за кредитні кошти, хоча й отримати менше кешбеку. Карткою Black від Сенсбанк я майже не користувався. Карткою Б В Р, тобто банк власний рахунок, я користувався зазвичай в Сільпо, зараз я користуюсь іншою карткою, тому вона в мене зараз не активна. Спортбанк в мене зараз теж рідко використовується, і тут я, можливо, платив тільки ним за комуналку. Як можна побачити, банк в мене використовується доволі активно і щомісяця. Це із-за того, що я активно користувався карткою А Т Б саме від А-банку, тому що можна було використовувати кредитний ліміт, тобто платити карткою А Т Б саме з кредитних коштів. Тому що місяця в мене ця картка частенько використовувалась, і можна побачити, що, наприклад, у вересні, коли в monobank запустив картку А Т Б, тому у вересні я частіше користувався карткою А Т Б від monobank, а банк використовувався в мене в цьому місяці менше. VeriCard від Таскомбанка також можна побачити, що дуже рідко в мене використовується, як і EasyBank, тому що зазвичай в мене є більш цікавіші пропозиції по кешбеку по іншим карткам. Дійшли до цікавого для мене моменту, це до картки універсальної від Привату. Можна побачити, що спочатку вона в мене мало використовувалась, це в основному були списання по оплаті частинами, а ось останні чотири-п'ять місяців вона в мене якраз активно користується, як можна побачити, займає значну частку. Це із-за того, що ПриватБанк мені літом надіслав персональну пропозицію на три місяці, три відсотки кешбеку на усе, і я, звісно, її підключив. Потім у вересні ПриватБанк запропонував відразу декілька цікавих акцій з кешбеком для усіх. Про ці акції з кешбеком я розповідав в окремому відео, як взяти участь, які умови, яка картка потрібна і так далі. Наприклад, щоб взяти участь у акціях і отримати п'ять відсотків кешбеку на одяг, взуття, дитячі товари, п'ять відсотків на товари для дому та ремонту, потрібно було мати просто картку універсальна, навіть без кредитного ліміту, тому що можна було розраховуватись власними коштами і отримати кешбек. Для акції з трьома відсотками кешбеку на все протягом трьох місяців тут же потрібно було мати кредитний ліміт та ліміт на оплату частинами, тому що по умовам акції потрібно було скористатись послугою оплати частинами від ПриватБанку. Тому якщо у вас не було ліміту на оплату частинами, звісно, ви не могли виконати умови цієї акції. Хоча ПриватБанк мені періодично онуляв цей ліміт, як тільки він в мене з'явився, то я відразу зробив покупку і виконав умови акції. Про ці акції я, звісно, розповідав в Telegram-каналі, де такі новини виходять набагато швидше, ніж я їх можу опублікувати на Ютубі. Я нагадую, що щомісяця першого числа я оновлюю таблицю по кешбеку по всім карткам, тому ви можете перейти в Telegram-канал і натиснути на закріплене повідомлення. І тут є посилання на усі корисні таблиці, наприклад, актуальний кешбек в усіх банках. Тут можна побачити актуальні акції з кешбеком та знижками від ПриватБанк.
Наприклад, зараз можна отримати три відсотки кешбеку в зоомагазинах, кафе та ресторанах, одяг, взуття, дитячі товари, товари для дому та ремонту, отримати п'ять відсотків знижки на розетка, а щоб подивитись порівняльну таблицю повну, то ми натискаємо на це посилання і дивимося та порівнюємо. Також посилання на всі реферальні картки з бонусом за відкриття ви можете знайти як в Telegram-каналі, так і знайти в описі під даним відео. Карткою Хамелеон я не можу сказати, що активно користуюсь, тому що зіпсували там безкінечний пільговий період введенням плати за розрахунково-касове обслуговування, тому вона в цьому плані зараз не цікава. Тому якщо я роблю якісь покупки і користуюсь кредитним лімітом по Хамелеону, то я майже відразу цю заборгованість через декілька днів погашаю. Картка в банк для мене зараз не цікава і я нею не користуюсь. Якщо говорити за Глобус банк, то в останні місяці я ним майже не користуюсь, але ось декілька місяців я ним активно користувався, тому що по кешбеку він доволі цікавий і навіть на даний момент він доволі цікавий. Але так як в мене є зараз три відсотки кешбеку майже на всі покупки при оплаті карткою універсальна, то я користуюсь нею, плюс я зареєструвався і в інших акціях, де зараз також дають три відсотки кешбеку. Але на даний момент Глобус банк доволі конкурентний в плані кешбека і дає можливість вибрати три категорії кешбеку із восьми. І як можна побачити, в цей період я доволі часто користувався готівкою. В основному це витрати на різні овочі, фрукти, які можна купити на ринку, тому що вони можуть там бути або дешевші, або кращі по якості, чи просто більший вибір, ніж в супермаркеті. Тому, якщо підсумувати, можна побачити, що я найбільше активно за цей період користувався карткою універсальна від ПриватБанку, і поки ПриватБанк буде пропонувати цікавий кешбек, то звісно я буду користуватися цією карткою. На другому місці в мене йде monobank, якщо сумувати чорну і білу картку. За цей період на третьому місці в мене вийшов по витратам Глобус банк. Далі йде а-банк, це із-за того, що я користувався саме карткою А Т Б, як я розповідав. Потім картки від Пумпа шість відсотків, картка Хамелеон, банк власний рахунок, і по іншим карткам можна сказати, що я ними майже не користуюсь, може там один раз в декілька місяців. Але я наголошую, що дані по цій таблиці це саме за покупки. Тобто, якщо я часто роблю покупки саме карткою універсальна від ПриватБанку, то це не означає, що я нею буду знімати готівку чи робити якісь перекази або інші операції. Для готівки в мене, наприклад, є пумб або Сенсбанк, а для якихось переказів я можу використовувати monobank або картку від пумб, де це можна робити без комісії. Пишіть у коментарях, якою карткою або картками ви частіше зараз розраховуєтесь, використовуєте саме для покупок, чи користуєтесь ви акціями з кешбеком від ПриватБанку. Дякую, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.